Повномасштабне вторгнення торік 24 лютого застало Наталію в Бурині.
Перші 2 дні ми сиділи вдома, тому що повз нас йшла ця техніка. Пройшло більше, ми нарахували 1500 танків, БТРи, оце все йшло на Київ. Ми не мали змоги навіть не то, що не виїхати, ми навіть вийти не мали.
Шок ворожого вторгнення змусив діяти. Допомагала обладнувати в Бурині бомбосховище укриття. Долучилась до роботи волонтерського штабу. Потребували допомоги і мирні люди, і оборонці.
Ми виїздили на блокпости, доставляли хлопцям Суми ТРО одяг, тому що холодно було, продукти харчування. Було таке навіть, що за 1,5 години дзвоню підприємцям, кажу, потрібно м'ясо. Вони швидко ріжуть порося, і ми це порося прям ціле ложимо в бус, загружаємо повністю харчами, і свиня зверху і на Суми. Тяжко, незвично, але, мабуть, в такі моменти проявляються всі найкращі риси людей. І коли ти бачиш, що людина стає поряд з тобою плече в плече і йде, це дорогого варто.
Олег Нечипоренко до війни бурив свердловини, а з першого дня російської навали волонтерить. Завозив медикаменти до лікарень, продукти бійцям, вивозив людей із Сум, доставляв ліки в Буринь.
Старался в день делать хотя бы две ходки. Ну, потом начались проблемы с топливом. Я покупал топливо в Сумах у перекупов по 100 гривен за литр. Везли больше продукты питания, потому что просили на теробороны правый сектор ребятам, как в поддержку. Когда получалось бензин, тоже ребятам до блокпоста.
Найскладніше випробування і найбільша небезпека – проїхати через ворожий блокпост, особливо коли з вантажем або з людьми.
Я кожен день їздила через блокпости, майже кожного дня натикались на ці їх колони. Спочатку страшно було, дуже страшно було. Їдеш, і на тебе ця їде колона, ти розумієш, що ти стоїш зараз, така маленька букашка, тебе можуть зараз от розстріляти, оця башта крутиться, оцей кулемет здоровий. Просто опускала очі і молилася, ну, виїду чи не виїду. Потім ми звикли. Ми звикли до цих танків, ми звикли до цих пострілів, ми звикли до цих блокпостів, ми навіть сварилися з ними, щоб вони не трогали людей наших.
Росіяни поводились зухвало, погрожували зброєю, ледь не розбирали автомобіль під час перевірок. Моральна витримка – це було головне.
Когда на блокпосту ранили двух человек, там они крутнулись, ну, может, забоялись перед блокпостом, просто машина развернулась и поехали, начали стрелять. Сильно тяжелое там ранение было, надо были препараты, я не знаю, какие это точно, но я знаю, что я приезжал сюда в Сумы, мне запаковали всю машину, и я опять поехал.
Гострою проблемою під час півторамісячної часткової окупації Сумщини, особливо для сіл, був дефіцит ліків. Їх волонтери шукали де могли і доставляли попри всі труднощі.
Не було ні валер'янки, ні для серцевого взагалі нічого не було, від тиску не було нічого. І Якось місто ще трималося, ще якось там між собою могли поділитися люди. А у селах було дуже тяжко. Ми формували пакети, оце для діток окремо, для дорослих, для родини окремо. Харчування, ліки самі відвозили.
Сьогодні Олег особисто допомагає пораненим військовим, а крім того, після повного звільнення Сумщини у квітні минулого року Олег і Наталія зосередились на допомозі підрозділам ЗСУ.
Зараз більше ми займаємося саме військовими. Допомога військовому – це йде цільове, автівки, тепловізори, дрони. Зараз великий збор йде в нас, нам потрібна повноприводна автівка. Це розходний матеріал.
Так.
Вона сьогодні є, завтра вона як решето.
Волонтери говорять, розслаблятись не час. Від Сум війна все ще дуже близько.
Тільки виїзди за Харків, я не бачила ні одної заправки цілої. І колони машин туди і обратно, тільки військові. От цивільних авто майже немає. І оцей страх, оця смерть, оцей жах, він в повітрі. І точно така сама ситуація там під Донецьком, то от по-другому повітря пахне, по-другому люди дивляться, по-другому живуть вони по-другому.
Да. Українці вразили весь світ мужністю, але війна ще триває і перемога ще не завтра.
Я от зараз розумію, якби не люди, якби не українці, мабуть, би інший народ би не вистояв і не пережив би такого, як от пережили ми, і ми переживаємо зараз. У нас війна, вона поруч. Вона поруч, вона може повернутись.
І вона не закінчилась.
Вона може повернутись, це будь-який час.
Да.
І для того, щоб вона не повернулася, треба далі мобілізуватися і допомагати, і все робити для того, щоб ми перемогли.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.